Добрий день усім! Дякую, хто дивиться мій канал. З вами Наталія Білик, Власівська полуниця. Сьогодні у нас 10 листопада 2023 року. І я вам хочу сьогодні розповісти не про полуницю, а про обрізку винограда. Як дуже швидко і просто обрізати виноград, підготувати його до зими, навіть якщо ви ніколи його не стригли. Цей спосіб мені дуже подобається, я вам його зараз покажу. А ось ще мій любимець лежить, який мені завжди допомагає. Лежить завжди під виноградом, бігає ось по цим грядкам, коли я не бачу. Ось такий в мене хазяїн. Тім, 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 подивися на Тім, я тут. Не хоче дивитися, зайнятий. Так, ну, так ось, почнемо. Ось у мене такий кущ винограду. Сорт називається Юбілей Новочеркаська. Йому 3 роки. В цьому році я вже пробувала урожай, вже ми збирали невеличкий, але був дуже гарний, хороший урожай. Мене багато питають, як правильно обрізати виноград. Но я тільки вчуся, можу кое-що показати вам. От, самий простий спосіб, який навіть неопитна людина, яка ніколи не обрізала виноград, зможе підстригти його. Так, я буду простими словами розповідати, щоб це для тих, хто зовсім ніколи не обстригав виноград. Ось у мене двохплоскосна шпалера. Ось таку шпалеру зробив мені чоловік. От. І ось так виглядає кущ. Значить, дивіться, оце це голова куща. Оце таке, що дерев'яне, це рукава. На рукавах у нас ростуть плодові стрілки. На них висить завжди урожай. Я столкнулася з таким, люди, які не розуміють, як правильно обрізати виноград, вони беруть ось оці рукави, підв'язують догори, і виходить, що розкриваються ось такі стрілки, вони думають, що це пасинки, вони їх обрізають, і в итогі кущ догори росте, і на ньому нема ніяких плодів. Так от, виноград – це ліана, вона тягнеться до сонця. І нам треба обов'язково плодову лозу, стрілку плодову, ложить горизонтально, Потім відбиваються отут, почки розкриваються і ростуть плодові ось такі лози, які тягнуться догори вертикально. Ми їх підв'язуємо, і ось тут у нас тоді росте урожай. Значить, що я буду робити? Я вже у минулому році в мене вийшло ось один рукав, другий рукав, третій рукав. Ну, так як у мене тут є місто, мені треба було ще один рукав, можна 4, 5, 6. Ну, це як у вас виходить, як виноград відбиває пагони і як ви можете зробити рукава. Це треба теж дивитися і уявляти, як на наступний рік, перед тим, як різати, ви обов'язково повинні представити, як він буде у вас розташований на вашій шпалері. Ось я виростила за цей рік, ось отсюда в мене відбилася почка, виростила ось такий дуже гарна лоза. Це в мене буде, вона така ось велика, здорова, це в мене буде рукав, і ще один четвертий додаю на наступний рік. Значить, що я буду робити? Ага, лоза в мене добре визріла, вона така непогана, ось мій палець, вона як карандаш. Так, отак я його прив'яжу на наступний рік. І до кінця шпалери я його, ну, десь на метр, метр 20 я його обрізаю. Ну, ось так приблизно зроблю ось так. Все. Це в мене буде ось так один рукавчик. Я його потім, мені одною рукою, звісно, незручно, але в мене немає помощників, щоб мені знімали, допомагали знімати відео. Ось отак він буде у мене лежати на оцій шпалері. Так, це перший рукав. Далі йдемо на другий рукав. Так, ось у мене рукав. Ось я ложила ось таку лозу сюди, і вона за сезон превратилась в таке дерево. Ми його обновляємо. У мене є ось дві лози, дві плодові стрілки. Ось оця стрілка, вона дуже добре ляже на ось оцю проволоку. Тобто я її одрізаю десь ось так. Я так і ось близько сюди я не ріжу, бо вона буде усихати і може повредити мені оцю плодову стрілочку. Я трошки ріжу, щоб був отут піньочок.
Ага. Одною рукою, о, одрізала. Так, оце я все викидую. Воно мені не потрібно. Ось так все удаляю. Так, ось цю убираю. І теж її обрізаю десь приблизно на 1,20 м. Ну, десь отак. З запасом. І тепер вона мене на слідуючий рік, вона мене ляже. Ось отак я її положу. Ось так. Ось так вона буде в мене лежати. Так, далі. Що ми робимо з оцею стрілкою? З оцею лозою? Так як у мене ця підв'яжеться на цю сторону, а отут у мене між оцей, що я положила лозі, і ось тут у мене буде прогавина. Я можу оцей обрізати або на дві почки, або положити її сюди, вона гарно лягає, положити її сюди всередину, щоб закрити оце все пространство. Так, обрізаю приблизно десь ось так. Так, і ось так я її, ось так всерединку я її положу. О, все. І виходить, в мене оця перша шпалера, два рукава, вони повністю в мене закрили, і тут будуть розкриватися брунічки, буде норміровка, де лишнє будемо удаляти, я потім покажу. Тут у мене буде лежати, тут повністю буде рукавчики у мене. Так, далі дивимося. Друга сторона. Так, ось почнемо з оцього рукава. Цей рукавчик у мене тут получилися тоненькі лози. То що мені робити? Значить, оці дві я залишу. Оцю маленьку я зріжу на дві почки, на дві чи на три, ну, можна отак. Це на всякий випадок, на слідуючий рік, якщо щось вийде, щось буде не так, в мене буде добавка.
Так. А тут ось оцю я візьму. Так, тут у мене такі маленькі, худенькі, вони мені не потрібні. Значить, я буду оставляти ось цю. Теж я ріжу тут на сучок. Зараз. Отак. І залишаю теж десь на оці всі обрізаємо лишні. Ось так. Це все ми обрізаємо. Так, і я її залишаю приблизно теж на 1,20 м. Ось так. Сильно великі не буду робити. Так, оце все я поубираю. Так. Да, одной невдобно знімати і різати. Ну нічого. Зараз далі покажу. Так, і ось дивіться, в мене виходить, ми її укладуємо. О, якраз і хорошо. Ось так буде приблизно вона в мене лежать. Так, все. Далі. Тепер оцей рукавчик, що ми робимо. Тут у мене, я теж тут залишу одну стрілку і другу стрілку. Значить, оця стрілка піде в мене ось сюди до кінця шпалери, вона ляже. А ось цю стрілочку, ось цю, я закрию серединку, ось сюди. І вона в мене така дуже гарна, дуже гарна, хороша, така товстенька, як карандаш. Бо ця в мене стрілка трошки худенька, то, може, перекрию ось оцею стрілочкою, а там по весні потім глянемо, що вийде. Теж обрізаю ось так приблизно. Отак ми не ріжемо, бо буде усихати. Оставляємо обов'язково пеньочок. Ось так це я все зрізаю, убираю. Це убираю. Саму лозу теж оставляю. Ну тут міста небагато. Десь ось так я її обріжу. Вона в мене ляже ось сюди. Даже можна ще коротше її зробити. Ось так. Ось так. Ну, ви поняли, да? Ось так вона в мене ляже. Так. А ось цю теж я зріжу її. Ось так приблизно.
Вона в мене ляже ось так. Ось сюди. Тут теж, виходить, закривається повністю уся шпалера. Ось так. Ось так, хай воно так держиться. Ну, ось така обрізка винограду. Дуже легко, просто. Можна залишати по одній лозі, можна по дві залишати. Ви вже будете дивитися, якої товщини. Якщо де худенька, а нема чого вибрати, то тоді якось дві залишайте. Тобто ми оновили кущик. Далі я оці рукава пригибаю до землі. У мене такі шпильки металічні, я пришпилюю до землі їх, оці рукави, прикопую, і так вони в мене будуть зимувати до слідучого року. Ось так же само я вже всі кущі обрізала. Ось так же само і ось ці в мене кущики. Я їх пообстригала. От. Ось я вам зараз покажу, як вона буде лягати. Ось така обрізка, вона дуже хорошо, кущики гарно так лягають до землі, ніде нічого не тріщить. Ось так я до землі його пришпилю шпилечками. Ось, і все, в мене прикопаю землею, і так вони в мене підуть у зиму. Виноград я вже весь обрізала. У мене десь приблизно до 30 сортів винограду. Ось. Тут ще ми шпалеру не робили, буде нова шпалера стоять. Це я за сезон так виростила. Ось такі кущики в мене виросли. Це перший рік. Такі гарні, непогані кущики получилися. Де 4 рукава получилось. Це вже тут треба шпалеру ставити. А де 3 рукава получилось, ну, там буде далі видно. А де і один получився. Надивилася різних відео про виноград. Це те ж саме, як і полуниця. Вона захоплює новими сортами. Дуже хочеться всього багато посадити, але міста бракує. Мабуть, прийдеться десь шукати ще одне місто для винограда. Мені дуже хочеться посадити цілий ряд винограда кишмишей. Надивилася відео, оці всі новомодні сорти.
То я вже три саджанця приобрела, вже їх посадила. Аватар, Хеллоуін, Манікюр Фінгер. Ну, це вже не новий, це старий сорт. А ще хочеться мені і рататуй попробувати, і Ламборджині, подивитися, що ж це за виногради такі. Реклама про них дуже гарна йде. Ну, це те ж саме, що і з полуницею. Завжди хочеться щось новенького, щось цікавого. А я люблю експерименти, люблю пробувати. Так що пробуйте, вирощуйте. Якщо є бажання, у вас все вийде. У мене теж є, що і получалось, і що і не получалось. Але ми вже пробуємо свій виноград. Мені це дуже подобається вирощувати, так що буду далі вам знімати відео. Ось. Ну, якби на цьому поки що все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Далі буду ще щось цікаве викладувати, розповідати вам. От, бажаю всім гарного дня, мирного неба. Бережіть себе, все буде добре. До побачення.